Чим відрізняється прохідний станок від непрохідного? Ось о приклад прохідного станка. Що це значить? Це означає, що у нас ось є просвіт, у нас є стіл, на який ми завантажуємо листи і просовуємо їх звідси, достаємо і нарізаємо. У нас є простір, у нас є цей просвіт, скажімо так. Оце і є відкритий станок, це прохідний станок, там, де проходить повністю лист. Ось о приклад непрохідного станка. У нього є вже обмеження. Ну, в даному випадку тут обмеження, мені здається, ну, щось більше трошки пів метра. Це е, приклад той же самий може бути Тапко, але це українське виробництво в Полтаві виготовляють отакі станки. Ось це різниця між прохідними, вірніше, це не прохідний станок, оце прохідний станок. Тут не можна завантажити лист і одразу там почати різати там, е, з певної сторони. Тому завжди потрібно виходити з тих задач, які ви перед собою ставите. Також є дуже важливою характеристикою непрохідних станків, це те, що у них відкрита оця частина. Ви можете гнути шапки, ну і ті елементи, які вам не буде дозволяти гнути ось оцей станок. Ну також вага. Ви ж самі розумієте, що тут триста кілограм, там кілограм, по-моєму, щось до вісімдесяти. Це ви взяли і переміщуєте з собою при тій же самій довжині, ви можете, ну, переміщувати з собою де завгодно на будь-яких будівлях. Він легенький в монтажі. Ну, якби це був Тапко, наприклад, це взагалі питання було б, щоб переміщати його по будівництву.